Земля продовжує виштовхувати себе згадки про Другу світову війну, а місця колишніх бойових дій як магніт притягують до себе мисливців за металом. Ліс поблизу села Писарівки Калинівського району нагадує місце археологічних розкопок. Сюди добре протоптані стежки не лише горе археологами, а й піротехніками ем ен ес. Виїжджають сюди сапери управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області мало не щомісяця.
В лісі село Писарівка було знайдено авіаційну бомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Цей боєприпас також несе велику небезпеку до окружаючих людей через те, що всі боєприпаси, які були випущені в період Великої Вітчизняної війни, насичені тротилом, який при дії на нього механічним або засобом підриву проводить детонацію основного заряду В В і проводить велику небезпеку для, для окружаючих людей, тим самим, що він проводить підрив даного боєприпасу.
Так про чергову знахідку, яка кидає у холодний піт і бувалих чоловіків, повідомив місцевий лісник. Виїхавши на місце подій, бійці ем ен ес ідентифікували боєприпас. Не менш вражаюча знахідка – сімдесятишестиміліметровий артилерійський снаряд очікував на піротехніків в приміщенні Непадівської середньої школи. Працівник котельні, прибираючи вугілля, виявив подаруночок.
Даний боєприпас було знайдено біля вугільного складу даної школи. Боєприпас ржавий, але несе велику небезпеку для окружаючих людей, які можуть від цього боєприпасу будуть, можуть бути поврежденими. Любе механічне воздействие на даний боєприпас приведе до його повної детонації.
Як артилерійський снаряд потрапив на територію котельні, невідомо, адже вугілля завжди просівається. Скоріш за все, снаряд просто залишили чекати свого часу. Тетяна Соловей, телерадіокомпанія «СМАРТ».